Пане Магда, до вас буде запитання. От якраз важко зрозуміти українцям, мені зокрема, я думаю, що їм теж, як так, є більшість, є монобільшість, а назбирати голоси для якогось законопроекту не вдається. В чому причина? Ви нам як експерт в політичних питаннях скажіть.
Немає політичної волі і немає розуміння того у значної частини парламентаріїв, що час популярних рішень закінчився назавжди. Його більше не буде до завершення війни. І в тому числі і нинішній склад парламенту, і потенційно новий склад уряду, вони, ну, в політичному сенсі самогубці.
Пане Магда, дам вам слово, підсумовуючи ось цю тему парламенту. Як ви гадаєте, чи може бути створена інша якась більшість у цьому парламенті? Чому нам важливо це розуміти? Тому що вибори в нас, їх не буде просто найближчим часом. Цей парламент працює до того моменту, коли не буде обраний новий. Коли може бути обраний новий, наразі ні в кого розуміння немає. І так як ми кажемо про прогнози війни ще на кілька років, це може затягнутися. Питання, як це все буде працювати. Чи людям нема за що переживати, все і так в державі буде так, як є?
Я думаю, <clears throat> що запорукою утворення нової коаліції є гіпотетичне усвідомлення того, що треба доводити до виборців, а одна з особливостей політиків, що вони мають орієнтуватися на виборців, скажімо, принципу справедливості. От коли в законі про мобілізацію починають звучати різні фінансові показники, такий-то рівень може бути для того, щоб звільняти від мобілізації, чи інший рівень доходів.
Нема цього.
Це, ну, воно було на стадії обговорення.
Було.
Коли воно було, то це вже, в принципі, створювало нехороші підстави для багатьох людей, тому що іде, ну, соціальне розшарування. В умовах війни одиниці людей стали жити краще, а мільйони людей стали жити гірше. І, повторюсь, усвідомлення непопулярних рішень. Тому і є ще один момент міжнародний. Я розумію трагедію парламентаріїв, які не можуть виїхати за кордон кудись. Ну, це дійсно проблема, тому що я бачив на низці заходів, де просто не було. Наприклад, в Карпачі не було.
Але це якийсь парадокс.
Форма РМП, ми їдемо, <laughs> щоб закрити ці питання, бо ми можемо
Чому так стається?
Ні, я просто, але якщо, ну, от, якщо вони тут, в Україні, то вони мають працювати як годинник.
виїхати. Це нонсенс. Україна відсутня.
Нам дуже складно говорити західним партнерам, не парламентаріям, не експертам, а президенту, міністру закордонних справ, кому завгодно. Говорити про те, що дайте нам зброю, якщо парламент не працює як годинник.
Ну от як? Тобто ми бачимо, ну, тобто люди в посольстві країни X, країни-члени НАТО, включають телеканал Рада і бачать там просто студію в обговоренні з гостями і не бачать трансляції Верховної Ради. Це ж елемент навіть психологічний, який потрібний. Ну, так само, як, наприклад, свого часу звернення президента з перших днів зіграли свою позитивну роль.
Угу. Так.
То і робота парламенту має грати свою позитивну роль. Ну, виборці мають бачити людей, за яких вони проголосували.
Євген Магда.
На жаль, протягом останніх місяців ми втратили одне з досягнень української дипломатії – двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Не лише через Україну, через дії України. Звичайно, тут головна заслуга Трампа і його команди. Вони розхитують так, щоб іти на вибори. Не забувайте, що будуть не тільки президентські вибори, а вибори мажоритарні до Палати представників, і, відповідно, республіканці орієнтуються на того, хто буде виступати локомотивом. За цю втрату нам доведеться заплатити зміною парадигми. Не працював закон про ленд-ліз за Байдена, і минулої осені він зупинився. Тепер нам треба наполягати, говорити, ми вистояли в перші дні, ви казали, що ми розвалимось, ми не розвалилися. Ми зараз надійний партнер. І ми готові йти на ленд-ліз, в тому числі. Чому? Тому що це гроші, які будуть працювати на американську економіку. Ми маємо створити у американців інтерес, тобто з одного боку у діючої адміністрації, а з іншого боку у республіканців, ну, щонайменше, оборонно-промисловий комплекс традиційно спонсорує республіканську партію, на неї впливає. Мені видається, що це найбільш вірогідний на сьогоднішній момент варіант, тільки я поки не знаю, як Україна донесе це бачення до своїх заокеанських партнерів, тому що прагнення донести їх якимись кавалерійськими наскоками, воно, на мою думку, неефективне і непродуктивне.